Загалом, як ви бачите розвиток подій на фронті, е, які напрямки зараз стають найзапеклішими, де ми атакуємо, де обороняємося?
Ну, якщо загалом казати, то основний тренд Сходу – це оборона та наступ, а основний тренд Півдня – це наступ та оборона. Тобто динаміка на фронті зараз є надзвичайно високою. Якщо ми спостерігаємо і слідкуємо за Сходом, то ми бачимо активне просування наших військ, ну, якщо це можна назвати активним просуванням. Звісно, на Бахмутському напрямку ми невпинно витісняємо противника з панівних висот навколо міста, а противник натомість намагається атакувати нас в районі Авдіївки, в районі Мар'їнки вони активізувалися. Ну і залишається досить активним так званий Луганський, так званий Луганський та Куп'янський напрямки, де противник намагається відтіснити наші, наші підрозділи від, відповідно, Кремінної та створити загрозу в районі Дворічної по напрямку на Куп'янськ. Тобто це є очевидним таким маневром для того, щоб ми перекинули частину резервів з півдня, для того, щоб зупинити російський наступ або зупинити їхні атаки на тому фронті. Про наступ не йдеться, вони турбуючими діями намагаються відволікти нас від основних завдань на півдні. Що стосується півдня, якщо ми говоримо, то там ми продовжуємо вгризатися в оборону противника на Бердянському та Мелітопольському напрямках, створюючи загрози прориву. Противник вводить в бій оперативні резерви, ну і не слід забувати про так званий Херсонський напрямок, де противник все ж таки з опаскою, якщо можна так, пересторогою, дивиться на лівий берег Дніпра в районі Олешків, намагаючись витіснити наш, наші підрозділи розвідувально-штурмові, які здійснюють там так само турбуючі операції. Отака динаміка на сьогоднішній день.
Угу. А, що нам не вистачає, аби пришвидшити темпи наступу?
Питання дуже складне, якщо правда, тому, тому що ну, не вистачає нам багато чого, зокрема тих самих, ну якщо говорити так, от то, що найбільш реально, звісно, можна перевести тему на літаки, там довго її обговорювати, ну треба розуміти, що це тема на найближчі півроку ще недосяжна для нас, але якщо говорити в реаліях, то передача нам касетних боєприпасів, артилерійських касетних боєприпасів може дуже серйозно допомогти нам у справі просування вперед, тому що ми на південному напрямку стикаємося з дуже серйозними проблемами, які пов'язані з мінуванням, радіоелектронною боротьбою противника, тобто засобами радіоелектронної боротьби, постійними артилерійськими та мінометними обстрілами і постійним задіянням дронів противником. Росіяни навчилися, вони зараз максимально насичують свої бойові порядки дронами і тим самим дуже серйозно ускладнюють наше просування. А чому я звернув увагу на касетні боєприпаси? Ну, треба розуміти, попри певну ризикованість їх використання, це треба визнавати, вони дозволяють нам покрити дефіцит снарядів, адже Там, де можна використати один боєприпас по позиції, зачистивши цю позицію від противника і, власне, від зброї, та такої зброї, як артилерійські системи, потрібно буде використати до десятка унітарних снарядів осколково-фугасної дії. От прямий баланс вигоди, як то кажуть. Тому ми говоримо про те, що практично касетні боєприпаси стали б одним з інструментів, які б допомогли нам. Звісно, йдеться про посилення протиповітряної оборони, тому що противник має перевагу, яку ми не подолаємо у повітрі, і саме насичення наших бойових порядків тактичними засобами протиповітряної оборони дозволить вирішити багато питань. Звісно, не можна оминути таке перспективне питання, про яке ми чомусь не говоримо, як гелікоптери. Чому це важливо? Та, власне, тому що ми бачили вже, як діє противник, ми бачимо інформацію про збиті Ка п'ятдесят два, але це означає, що він досить широко використовує їх з так званих площадок підскоку, коли вони наносять удари і моментально сідають в посадках. Тобто для того, щоб боротися з цією загрозою, нам потрібно мати відповідні ресурси і можливості зробити це. Ну, можна і далі перераховувати все, що нам потрібно. І я думаю, що на полях саміту НАТО ці питання обговорювалися, і ми дійшли до певної згоди щодо необхідності постачання певних елементів, певних видів озброєння.
Так, пане Сергію, я чому поставив таке, можливо, і деяк філософське питання, що нам необхідно для пришвидшення темпів, тому що е, західні ЗМІ е, багато розганяють е, новин про те, що наші темпи не відповідають очікуванням, чи мали б бути швидшими. Я би тут хотів би, знаєте, порівняти темпи постачання зброї з темпами просування Збройних сил України. От Бен Волес зазначав, міністр оборони Великобританії, що ми маємо е, багато більше дякувати країнам Заходу. От як ви вважаєте, чи це так, чи настільки нам багато дали зброї, щоб ми показували відповідні результати, щоб от мені здається, що головним підтвердженням того, що зброї недостатньо, те, що ми ще не відсунули ворога з Бахмуту.
Ну, трошки неправильно. Ви знаєте, не праві обидві сторони. Не права сторона українська, яка каже, що нам передають недостатньо зброї, і не права сторона наших західних союзників, які кажуть, що вони передають все можливе. Чому? Тому що треба розуміти наступне. Ми потребуємо значних обсягів зброї, виходячи з тих завдань, які ми вирішуємо на полі бою, виходячи з тих викликів та загроз, які ми маємо перед собою. Тобто кількість ворогуючих військ, кількість озброєння, бойової техніки і так далі.
Наші західні союзники передають максимум того, що вони можуть передати. Максимум того, що вони можуть передати, і, але цей максимум не відповідає нашим потребам на сьогоднішній день. Так, ми глибоко вдячні їм за те, але ми розуміємо, що вони вже, ну скажімо так, працюють на межі. Я вже говорив неодноразово, можу повторити ще раз, світ, весь світ до такої війни не готувався. тридцять років світ жив трошки іншими вимірами і, відповідно до тих загроз, вони будували плани на майбутні операції. Стикнувшись з такою загрозою, вони мають, світ має реагувати. Причому, коли я кажу світ, я в тому числі згадую і Росію, тому що зараз ми бачимо цю техніку і озброєння, яка використовується, це, власне, радянська техніка і озброєння. Тобто навіть ті запаси, які створювала Росія, вони вже виснажені. Тому це є загальна проблема і треба розуміти, що на це потрібний час. Я на майбутнє дивлюся з певним оптимізмом, особливо після заяви про те, що буде розгортатися додаткові сили НАТО в Польщі, триста тисяч військовослужбовців, самі розумієте, для того, щоб забезпечити таку армаду, яка по чисельності дорівнює або буде дорівнювати е, силам оборони України перед е, широкомасштабною агресією, але вже під час війни, потрібні колосальні ресурси. І ми стаємо тим е, підрозділом, якщо можна так сказати, тим флангом НАТО, якщо говорити практично про застосування, який буде потребувати і який буде включений в цю систему забезпечення. Тому ситуація надзвичайно складна з точки зору постачання ресурсів. Наші союзники діють на максимумі. Я пам'ятаю один з виступів одного з представників, знову таки, однієї з країн НАТО, який сказав, якби ми використовували свої боєприпаси у з тою інтенсивністю, як використовують їх сьогодні Сили оборони України, то нам би їх вистачило на двадцять хвилин бою.
Угу.
Ось все, що треба знати про це. Тобто не те, що против... наші союзники не хочуть нам передавати боєприпаси. Наприклад, та ж сама Франція, ну самий простий приклад, передає нам аж п'ятдесят скальпів. І здається, що таке п'ятдесят скальпів, маючи там десятки і сотні цілей, які мають бути уражені. Але п'ятдесят скальпів – це більше десяти відсотків всіх запасів французьких ракет «Скальп», яких всього-навсього чотириста в світі.
Угу. Тут е, зрозуміло, а які е, перешкоди на шляху передачі, от знову порушена була тема на саміті атакамсів, знову ми їх не отримали. Е, чи бачите ви на найближчій перспективі нам передачу такого типу ракет? І також, що можна сказати про еф шістнадцять? Чи можна на них розраховувати цього року?
Цього року не можна розраховувати, це очевидно. І тут не треба плекати жодних ілюзій. Якщо ми тільки в серпні починаємо, давайте просто порахуємо. Ми в серпні починаємо підготовку. Хай буде в ідеальній ситуації чотири-шість місяців на підготовку пілотів. Ось вам вже кінець року. А до пілотів потрібно підготувати ще і технічний персонал.
Що так само потребує часу. Я б сказав так, що підготувати технічний персонал – це буде значно складніша задача. І забезпечити цей персонал відповідними ресурсами і устаткуванням. Це ще одна задача. Розгорнути аеродромну мережу. Ми так, ми ведемо роботу, ми розширюємо можливості нашої аеродромної мережі, але треба перенести і системи управління, навігації, контролю польотів, всі, всебічного забезпечення, розгорнути систему експлуатації, технічного обслуговування, ремонту і так далі і тому подібне. Це колосальна задача. Ви знаєте, коли мене питають, коли це буде, я просто звертаюся до досвіду Польщі і Чехії, які стали членами НАТО в дев'яносто шостому році. І вони до останніх днів, фактично до початку нашої війни, ну хоча б до двадцять першого року, порахуйте, скільки це, більше двадцяти років використовували радянські літаки міг двадцять дев'ять. Це не від хорошого життя, як то кажуть, а від того, наскільки колосальною і затратною є перехід, колосальним і затратним є перехід на нові системи озброєння, такі як еф шістнадцять, відносно нові, якщо ми говоримо про це. Вважати, що нам за, як то кажуть, помахом руки передадуть ці літаки, і вони вже будуть літати, стріляти, ну це, вибачте, інфантилізм. Тому е, найоптимістичніший сценарій – ми отримаємо ці літаки, які можемо використати в першому кварталі наступного року, про що, власне, і заявляв свого часу міністр оборони Сполучених Штатів.